Привіт, друзі! З вами Вікторія Царенко. Я вам розповім про унікальне, красиве, пейзажне і надзвичайно файне місто в Україні. Це місто Черкаси.
3 роки у блогерстві. Черкащанка Вікторія Царенко подорожує з родиною і веде свій ютуб-канал. Розповідає, що так ділиться з підписниками інформацією про туризм в Україні, відпочинок та популяризує українську мову і культуру.
Раніше я робила такі відео, мені здається, не дуже цікаві, уже зараз я так думаю, тому що я просто свої враження і просто місце, що я бачу перед собою. Це не було цікаво для людей, але людей цікавило, а чому ж ви не розповіли про те чи інше місце? І потім згодом я почала більше цікавитися інформацією, в першу чергу через інтернет, а потім уже ми шукали людей, які там проживають, питаємо місцевих, вони нас направляють, що саме той знає багато інформації. І ми їдемо, просимо, шукаємо.
На ютуб-каналі Вікторії Царенко кількість переглядів різна, але найбільше відео сягає позначки 40 тисяч, каже блогерка. Додає, що підходить до блогерської справи серйозно. В арсеналі має штативи, петлички, квадрокоптер, фотоапарат та стедікам.
Можу знімати як сама себе на стедікам, на камеру, на штативі, так само і мені допомагає мій чоловік. Завдяки тому, що ми це знімаємо, потім згодом, з часом воно забувається, а відео переглянеш і все згадується.
Черкаська художниця Олександра Діка в інстаграмі має 125 тисяч підписників. Каже, за її життям спостерігають з усіх куточків світу. Додає, блог веде про шлях до себе, особисте життя та творчість.
Я комбинирую и личное, и творчество. То есть быть только художником сейчас сложно, потому что очень много плагиата, очень много сейчас повторений, и, в принципе, выделиться только иллюстрацией – это одно.
Я комбіную і особисте, і творчість. Тобто бути зараз лише художником складно, бо багато плагіату, багато повторень. Виділятися ілюстрацією – це одне.
То есть, да, тебя запомнят.
Так, тебе запам'ятають, але коли ти поєднуєш особистість та ілюстрацію, ти набагато глибше зберігаєшся у серцях людей і з'являється певний образ, певна асоціація з тобою.
Но когда ты соединяешь личность и иллюстрацию, ты намного глубже укореняешься в сердцах людей, и появляется какой-то определенный образ, появляется.
Олександра Діка веде інстаграм без контент-плану. Каже, пост пише лише тоді, коли є тема, на яку хоче поговорити з підписниками.
Аудитория у меня, я не могу сказать, что она прям разная. То есть ценности очень совпадают с аудиторией.
Аудиторія у мене, я не можу сказати, що різна, тобто цінності дуже співпадають з аудиторією.
У меня нету хейта, ну вот прям совсем. Есть какие-то такие неловкие моменты, типа переход личных границ, какие-то там советы по поводу воспитания ребенка, но это окей, это нормально.
У мене немає хейту, от взагалі. Є деякі моменти, коли переходять особисті кордони щодо виховання дитини, але це норма.
Психолог Інна Лук'янець пояснює, що соціальні мережі нині дають можливість одним людям підглядати за іншими та порівнювати своє життя.
Більшість людей орієнтовані на певного лідера. Їм потрібен хтось, хто буде їхнім авторитетом. І тоді їм легше жити, вони теж на нього орієнтуються. Зрозуміло, що сьогодні, коли є така кількість блогерів, кожен може підібрати собі людину по своїх, ну, там, відчуттях, по тому, заходить чи не заходить, підходить по цінностях своїх.
Галина Мазур, Максим Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.
Я розповідаю про дерева.